Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Heyner, модель 243 100. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Все запаковано в фірмовий чохол. Ось така комплектація. Всередині у нас є детальна інструкція, додаткові насадки. Одна зі щіткою, одна звичайна щільова і сам пилосос. Пилосос має 5-метровий провід живлення, під'єднується в прикурювач 12 вольт. Корпус повністю з пластику у даному автопилососі. Потужність його 90 Вт, як заявляє виробник. Є допоміжний ліхтар, окремо вмикається кнопка ліхтаря і окрема кнопка вимкнення пилососу. Ємність пилозбірника 500 мл. Встановлюються ось такі фільтри всередині. І ось так все у нас під'єднується. Зараз під'єднаємо живлення 12 вольт до пилососу і послухаємо, побачимо, як він буде працювати. Під'єднали живлення, можемо вимкнути ліхтар, ось так він вмикається. І давайте, щоб було наочно видно, спробуємо потужність цього пилососу. Доволі хороша потужність для поверхневого прибирання в автомобілі більш ніж достатньо.